Відповідно, добрий день. Мене звати Марина Вікторівна Русяєва, і ще на консультації присутня Ганна Олександрівна Андрес. Ми є доцентами кафедри теорії та історії мистецтва, і завтра у вас будемо приймати онлайн саме фаховий іспит з теорії та історії мистецтва до магістратури, відповідно. Цей іспит саме в такій формі ми вже проводимо другий рік поспіль у зв'язку з усім відомими подіями, то, відповідно, ми вже, принаймні, маємо певний досвід його проведення, і це значно легше, як нам здається, принаймні щодо такого очного формату. Тому що що є необхідним для вас завтра передусім? Це вчасно долучитися до спочатку зустрічі, тому що всім вам буде надіслано або, можливо, вже надіслано саме посилання на зустріч, яка буде дуже короткою перед початком екзамену, де ми вас повинні зареєструвати і, відповідно, вже за наявністю кожного з абітурієнтів долучити вас до, відповідно, вже того потоку, на якому ви будете складати тест. Ви знаєте, що завтра за розкладом є 4 потоки. Кожен з вас зареєструвався на перший, другий, третій або там четвертий. Тут ви самі обираєте. Ви маєте можливість приєднатися і раніше, якщо у вас буде така можливість. Тобто тут це вже ваш вибір, ваше право, тому що тести будуть однаковими. Це потоки, які ми будемо відкривати по мірі необхідності, що називається. Сам екзамен, він триває максимально 3 астрономічні години. Відповідно, це, ну, умовно кажучи, якщо він почнеться рівно о 10-й, то о 13-й годині ви будете змушені завершити, саме давати відповіді на питання, тест буде закритий. Але ми знаємо, принаймні і в очному, і от в такому онлайн форматі, що відповіді на 50 питань, які у вас будуть у тестових завданнях, то, як правило, всі це роблять значно швидше, ну, принаймні, зрозуміло, що хтось і 3 години пише, тут знову ж таки залежить від ваших індивідуальних потреб, якихось особливостей того, як ви відповідаєте на тести, ваших звичок нарешті. А що є необхідним? По-перше, щоб у вас з собою був паспорт, тому що ідентифікація буде відбуватися от саме на тій першій, перед початком саме тесту зустрічі, ми вас повинні ідентифікувати. Зрозуміло, що якщо ви прийшли до аудиторії, це було б значно легше, а тут ви повинні показати свій паспорт з фотографією на камеру, для того, щоб ми мали можливість порівняти ваше обличчя і вашу фотографію у паспорті. Зрозуміло, що так само у декого ці фотографії не зовсім схожі, але в будь-якому випадку запис саме всієї цієї процедури буде відбуватися, і це робиться задля потім будь-яких питань, які можуть виникнути вже пізніше, для того, щоб ми мали змогу сказати, що у нас був абітурієнт, абітурієнтка під таким прізвищем, під таким ім'ям, він і пройшов цю дуже коротку процедуру ідентифікації. Вона у нас прописана у правилах саме програми, тобто ви вже мали змогу її побачити. І тому саме прохання просто тримати свій паспорт або ID-карточку, тобто це вже залежить від того, який він у вас, як книжечка або як картка, поруч з собою, для того, щоб просто це було швидше, щоб ніхто не чекав когось, хто піде шукати свій паспорт, і це може зайняти якийсь певний час. Тому що поки ми не пройдемо з кожним з присутніх цю ідентифікацію, цей тест ми не будемо відкривати. І це буде от так відбуватися. Відповідно, потім, коли ми вас ідентифікуємо, всі прізвища присутніх на той період абітурієнтів будуть позначені у потоковому тесті, який для вас буде відкритий в якусь там хвилину вже певної години. І саме від цих хвилин буде відраховуватися 3 астрономічні години, тобто не з 10, 12, 14 або 16 години, а саме з того часу, коли вже всі будуть готові почати писати тест. От саме так. Хто буде підключатися пізніше, то, відповідно, так само буде проходити цю ідентифікацію, і для нього або якоїсь там групи, це буде вже Ми будемо це бачити по мірі проходження цього екзамену, ми будемо знову ж таки відкривати тест з потоком і позначати у себе у відомості, що кожний там абітурієнт почав свій екзамен відповідно на таку якусь певну годину і якісь там хвилини, перший, другий, третій, четвертий потік. А їх, цих потоків може бути більше, тому що зрозуміло, що не всі дуже організовані, не всі, можливо, так точно будуть підключатися хвилина в хвилину, а тому все ж таки прохання бути більш такими саме щодо часу вашого більш організованими. Тому що для вас найголовніше все ж таки добре виспатися перед екзаменом, це так само є залогом ваших добрих і прекрасних відповідей, не хвилюватися, не відповідати одразу, а все ж таки подумати. І найголовніше не пропускати тести, якщо ви навіть не знаєте, абсолютно не знаєте відповіді, то спробувати все ж таки дати якусь ту, яка, на вашу думку, є вірною. А тести, вони будуть у Google формах. Ми сподіваємося, що ви більш-менш вже знайомі, можливо, з такою формою саме відповідей. А принаймні у класі не як Google форма, але зараз є вже десь там за півгодини до початку нашої консультації, саме отут можна подивитися приклад тестових завдань. Відповідно, ви їх відкриваєте, і тут такий PDF-файл, який дасть вам змогу подивитися, як можливо будуть виглядати ваші завдання завтра. Відповідно, у нас є програма вступних іспитів, яка складається з 60 питань з історії українського мистецтва і зарубіжного. А тест – це 50 питань. Зрозуміло, що не всі питання, які є у програмі, можливо висвітлити, але вони розділяються навпіл. Частина, половина – це українське мистецтво, друга половина – зарубіжне. І вони можуть виглядати от в такий спосіб, ви можете подивитися, відповідно, є коротке лаконічне питання і дуже короткі відповіді. Завжди три варіанти, і завжди тільки один варіант є вірним. Відповідно, якщо ви готувалися, до цього іспиту, то достатньо легко, навіть дуже легко, можливо, дати відповідь правильно на те чи інше питання, яке тут у вас буде. Тут, як приклад, ці саме питання, зрозуміло, завтра у нас будуть відсутніми, але принаймні вони дають можливість побачити, як це може, відповідно, бути завтра. От, це щодо того, як виглядають, відповідно, ці наші тести. Хоча там можуть бути ще ілюстрації до певних питань, для того, щоб унаочнити, можливо, ту чи іншу якусь відповідь вашу для більшого розуміння, або просто для того, що все ж таки це історія мистецтва, а вона є значною мірою візуальною, як ми розуміємо. Так, і це так дуже коротко щодо таких основних моментів. Відповідно, коли ви готові скласти вже свій тест, то ви його надсилаєте, там є така кнопочка «Надіслати», і відключаєтеся. Якщо є можливість, якщо є бажання, то ви можете і далі бути присутніми на екзамені, а це не є якоюсь там забороною. Єдине, що все ж таки дуже є важливим, і ви про це так само повинні потурбуватися, не тільки на початку буде відбуватися ідентифікація вас як абітурієнта, але і далі в процесі написання тесту, коли вже ви підете до Google класу, де ще значна частина не зареєструвалася, то, відповідно, саме у Google класі ви будете писати тест, але нам потрібно бачити ваше обличчя. Ми повинні розуміти і запис, який буде відбуватися всього екзамену, ми повинні бачити, що саме ви пишете цей тест і як ви його пишете так само. Тобто ми повинні бачити ваше обличчя і, відповідно, місце, де ви працюєте. Зрозуміло, що не повністю це можливо зробити, але так, щоб ми бачили, як це відбувалося в тому віконечку, тому що зараз ви всі зачинилися, а завтра ви повинні будете все ж таки бути з включеною камерою. А якщо у вас ваш прилад не дає можливості писати і записувати, ну, от, щоб ця камера працювала, то можливо поставити телефон, ще якусь там техніку, тобто здублювати це, але це є дуже важливою такою все ж таки складовою саме проведення екзамену онлайн. А якщо буде тривога, То, відповідно, за правилами екзамен ми повинні перервати саме там, де відбувається у вас, де ви знаходитеся. Тому що ми, наприклад, там можемо залишити включену стаціонарний наш комп'ютер в класі, де ми будемо завтра в академії, але взяти з собою телефон і бачити, як ви працюєте, і піти до бомбосховища. Правда, я не впевнена, що у нас там дуже добре працює інтернет. А тому завтра вже саме по мірі того, як все це буде відбуватися, ми будемо бачити саме, як буде. Ну, дай Боже, щоб жодних тривог не було, і все це у нас відбулося все ж таки без таких переривань. Ну, а тепер, мабуть, питання, тому що я думаю, що вони у вас в будь-якому випадку є.
Марина Вікторівна, можна я скажу пару слів з технічної точки зору ще?
Так.
Значить, ви всі отримали ваш аккаунт абітурієнта в НАОМА. Чи в усіх всі змогли зайти, чи все в усіх працює? До цього аккаунту у вас приєднаний Classroom, тобто ви переходите за посиланням, або в листі є посилання на сторінку Classroom, або верхній правий кут, 9 крапочок, і в самому низу буде Classroom посилання. Ну, це 9 крапочок в Gmail, ну, в пошті НАОМА, вона така сама, як і Gmail, тому що вона на основі Google Workspace. 9 крапочок – це стандартні сервіси Google. Я раджу всім синхронізувати Google Chrome, є невеличке відео, як це зробити. Це у вас не буде питань з переходом на Google форму, тому що, ну, в чому основна проблема, що якщо у вас ваш браузер синхронізований під ваш особистий аккаунт, кожну нову сторінку він відкриває у вашому особистому аккаунті, і вам доводиться вручну переходити на додатковий аккаунт НАОМА. Тому я раджу окремо синхронізувати Google Chrome під наомівський аккаунт, потім ви цей аккаунт видалите, щоб він вам не заважав. Але ви уникнете багатьох проблем і не будете питати, чому у вас не відкривається, немає доступу до Google форми. Також в Classroom є додаткове технічне завдання, де ви можете перевірити, чи працює у вас Google форма. Ну, тобто все, що я щойно проговорила. Якщо у вас не синхронізований Google Chrome, у вас може відкритися Google форма під іншим аккаунтом, і ви не будете мати до неї доступу. Будь ласка, перевірте, чи маєте ви доступ до цієї Google форми. Власне, все. Чи в усіх немає ні в кого проблем з наомівським аккаунтом? Так.
Доброго дня ще раз. Дивіться, мені прийшло посилання на цей аккаунт, я його синхронізувала, проте коли я заходжу в сам Google Class, у мене там просить код, тобто до самого курсу.
Да. Ні, чекайте, ви, мабуть, на 28, да?
Так, на 28 я реєструвалася.
А я ще 28 не приєднала, я сьогодні після іспиту приєднаю 28 число. Ну, всі, хто на 28 число, я сьогодні після іспиту, ой, фу, завтра після іспиту приєднаю.
Угу.
Добре?
Угу. Так, дуже дякую.
Да, я думаю, що ніяких проблем немає, не повинно бути. Я просто, щоб не плутатися, кому що, щоб не було великого списку одразу.
Так, і щодо взагалі створення акаунтів на 28 число, це також може бути пізніше, так?
Да.
Бо ще нічого не приходило.
А я зараз подивлюся, чи я мала ваше прізвище
Тітова.
Тітова. Зараз одну хвилиночку. Так, в мене ще вас немає. Мабуть, мені вигрузять на 28 ще додатковий список. Тому що там з ЄДЕБО, ми цього року вперше працюємо з ЄДЕБО, і там є певні умови, що вигружаються списки не одразу. Ну, тобто там є якісь складнощі, і іноді може людина зареєструватися дуже-дуже рано, а лише коли завершується реєстрація, ми отримуємо списки і можемо їх обробити.
Мгм. Добре. Тоді я поки не хвилююсь, що в мене немає акаунта. Буде тоді.
Так, якщо що, у вас є зв'язок Вступ НАОМА в Телеграмі, ще є в них група. Там ви можете задавати питання. Ну, я думаю, що я уточню.
Або на пошту лист надіслати.
Або на пошту Вступ НАОМА. Там є ці дані на сайті, як зв'язатися.
Так,
Ну, але да, в будь-якому разі ми це зараз вирішимо.
так, добре, дякую.
Прошу. Більше технічних питань немає?
Добре, тоді я від'єднуюся.
А вибачте, будь ласка.
Да.
А підкажіть, будь ласка, а куди надсилати мотиваційний лист? І його потрібно відсилати після фахового іспиту чи до?
Мотиваційний лист ви не надсилаєте, а ви вставляєте, коли подаєте заяву на вступ. Це після творчого, ну, фахового іспиту, коли ви будете створювати кабінет на аккаунт ЄДЕБА.
Угу. Добре, дякую. Угу. Добре, дякую.
Скажіть, ще, будь ласка, таке технічне питання. Наприклад, якщо в ході самого тестування вибиває світло, я не знаю, чи там інтернет підвисає, тоді до кого нам звертатися в такій ситуації?
Ну, ми будемо бачити, що вас від'єднало, але бажано ви все ж таки забезпечте собі, і, ну, це ж одна година, знайдіть приміщення, де, або там, ну, технічні моменти краще наперед все ж таки забезпечте собі максимально. Це всього одна година, треба її протримати.
Ні, це не одна, це 3 години за правилами, це 3 астрономії. Тобто можна написати за годину, але можна писати не більше 3 годин.
Да, ясно, ясно, да.
Тому можливо якось продублювати це, щоб був мобільний інтернет, тому що якщо світло вимкнеться, то все ж таки і не завжди вимикається і мобільний інтернет. Зрозуміло, що залежить від багатьох обставин, але якщо це не глобальна якась проблема, то мобільний все ж таки зберігається.
Добре, дякую.
Ну, якщо ви блимнуло, ви вийшли, ну, просто ви буде зв'язок з викладачами, і ви можете просто проговорити свою проблему, і в крайньому разі будемо її вирішувати. Але все ж таки, да, потурбуйтеся, щоб у вас були резервні джерела живлення, на телефоні заведений аккаунт про всяк випадок, якщо ви вважаєте, що у вас можуть виникнути такі проблеми. На телефоні так само можна проходити цей тест. Можливо, на комп'ютері буде зручніше, але в крайньому разі телефон.
Колеги, я нагадую, що минулого року у нас вже була один раз, ну, на щастя, один раз така ситуація, коли були проблеми зі світлом і підключенням одного із абітурієнтів. І, власне, вони відразу ж з визначенням свого прізвища, дня, дати, що зараз відбувається екзамен, вони писали на вступ НАОМА, і ми тут же ж реагували на кожну таку проблему окремо.
Добре, дуже дякую.
Ну, відповідно, раджу вам зберегти собі контакти, щоб ви мали зв'язок не тільки з приймальною комісією з мистецтвознавства, але й з Вступ НАОМА.
Ну, але потурбуватися про це треба все завчасно, зробити, власне, все можливе, щоб уникнути таких складностей, будемо сподіватися, що їх і не виникне.
Просто ми цього року обмежені певними умовами з ЄДЕБО. Людмила, ви можете пояснити, що нас же ж не можна переносити, якщо щось сталося, то...
Потрібно в цей день зробити, так. Переноситься в рамках одного дня. Тому що всі реєстрації через ЄДЕБО, і в ЄДЕБО зафіксовані дати, на коли вони зареєстровані саме на творчі конкурси. І повторної реєстрації ЄДЕБО не передбачає технічно.
Тобто, якщо раніше ми могли переносити в крайньому випадку, ну, всі розуміли, яка була ситуація, ну, зараз теж важка ситуація, але залежало від академії, а зараз все залежить від бази ЄДЕБО, до якої ми не маємо правити, яку ми не можемо точно.
Так, ще раз дуже дякую, я зрозуміла. Угу.
Ще питання?
Якщо є питання, ви можете всі їх сьогодні задати, щоб бути впевненими, що ви проінформовані.
Я ще раз хочу наголосити, щоб ви пройшли технічний тест сьогодні, бажано не вночі, а саме сьогодні, щоб якщо щось відбувається не так, ми могли, ну, ви могли виправити не під час іспиту.
А підкажіть, будь ласка, що таке технічний тест?
В класрумі вас мали приєднати вже в Classroom. В класрумі є завдання перевірка технічних можливостей. Ви на нього переходите, просто відзначаєте свою ну, передати вашу пошту і чи бачите ви цю Google форму. Ну, відповідно, якщо ви в неї зайшли, то ви її бачите. Ми просто будемо знати, що у вас все працює, і ви будете знати. І завтра на початку іспиту у вас не буде переляку, що щось пішло не так.
Ага, а підкажіть, будь ласка, а я зареєстрована на 28 число, і в мене поки що мій класрум, так, він пустий.
Ще немає. Да, 28,
Я синхронізувала, але так, там нічого ще немає.
да, 28 буде завтра після іспиту, я всіх додам.
Добре, дякую.
Да, звук, мікрофон увімкніть на комп'ютері.
Ага, да, вибачаюсь. Доброго дня. В мене таке питання для розуміння безпосередньо самого конкурсу. І скільки людей, вибачте, подало вже заявку на конкурс на мистецтвознавство, на творчий іспит?
Ну, у нас поки зареєстровано 20 осіб.
Дякую велике.
Реєстрація до 27-го продовжується.
Дякую велике. Бо склала іспити і на бакалавра творчий конкурс, і на магістра також буду англійську мову вже склала, щоб розуміти. <laughs> Дякую вам велике.
Ну, якщо запитань немає, можемо завершувати. Маріна Вікторівна, ви, напевно, запис вимкніть.
Я вимкну зараз запис. Да, зараз все зроблю. Так, колеги, з дозволу всіх запис вимикаю.